Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Оксана і це канал про вишивальні справи. Сьогодні вирішила зняти вам привітання з вулиці. Сьогодні гарна погода. Я пішла в перукарню наводити красоту, але виробила світло, тому ну, така собі живенька красота, живенька. Ну, але хочу вас запросити до себе на канал, подивитися мої новорічні процеси. Подивимося, що я вишила, що в процесі, що я, які новиночки купила. І дякую, що дивитеся. Дуже всім рада. Ставте, будь ласка, лайки, кому подобається, дизлайки, кому не подобається, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок і почнемо. Гарного перегляду!
Так, почнемо ми з вами сьогодні з того невеличкого поповнення моїх вже вишитих робіт. Їх дійсно дуже небагато. Ось потім я вам покажу ті новоріч-, новорічні процеси, які в мене якось йдуть, але дуже-дуже повільно. А потім я вам покажу, що цікавенького я купила. Звісно ж, на вишивальну тематику. Отже, почнемо. Так, ось така парочка чарівних янголів Різдва від Наталі Лужанської. І я вишила другого янгола. Ось він. Ось така вона гарнюня. Ось. Дуже красиві ці розробки у Наталі, ну, як і всі її розробки. Така, таке янгеля. І друге янгеля. Я його трішечки раніше вишивала. Ось така чудова в мене парочка є. І Наталя зробила ще третього янгола. Я обов'язково його теж, теж буду вишивати, я вже його замовила. І в наступному показі своїх покупочок я вам покажу цього третього янгола. Всі вони дуже чарівні, красиві, вишиваються вони дуже легко, дуже гарно пророблена схема.
<clears throat> Дуже легко вишивається бек, хоча я його не люблю, але у Наталі він в мене йде легко. І дуже мені подобаються комплектуючі, які є в наборах. Ось. Так що ось такі красиві в мене янгелята. Так, зворотня сторона ось така біленька. Ось. Дуже вони, вони мені подобаються. І чекаю з нетерпінням третього. Може, ще встигну його вишити в цьому році. Ну, ні, то, якщо ні, то вже в січні обов'язково його вишью. Так, далі. Ось такі в мене вже десь з минулого, мабуть, року, да, коли з'явилися ці олені у <clears throat> чарівній країні. Він в мене щось лежав-лежав, якось я на нього не звертала уваги, але ось захотілося мені чого, чогось такого вишити. І дивіться, який чудовий результат цього оленя. Він дуже красивий. Мені він дуже, він дуже подобається. Дуже подобається цей бісер, який сніжинки. Він такий напівпрозорий, дуже красиво все це виглядає. І дуже мені сподобалось його вишивати. Ось. Ось такий олень, ось така його зворотна сторона. Дуже симпатична, приємна така новорічна кулька вийшла. Ось такий олень. Так, ну, в, в, в общем-то, з закінчених робіт це все. Далі я вам покажу три своїх новорічних процеси, які дуже повільно в мене йдуть, на жаль. Цей набір я розпочала ще в минулому році, і він для мене чомусь, от, чомусь в мене асоціація з Новим роком, хоча він і не шампанське тут, і, ну, не знаю, якась в мене така асоціація. Але я його не вишила в минулому році. В цьому році якось я його відклала, а тут мені щось все ж таки, все ж таки я вирішила його закінчити. І сподіваюся, що якщо не до Нового року, то до перемоги нашої я його закінчу точно. Ось канву я в ньому замінила.
Суму, вартість, за яку я купувала цей набір в минулому році, хоча я його купувала, звісно, в українському е, магазині, е, я задонатила на З С У, тому я вважаю, що можу спокійно його вишивати. Ось. Ось такий набір, французький натюрморт він називається. Ну, і ось такий результат в мене на сьогодні. Сьогодні. Ось він мені дуже подобається. Канву я тут замінила, і такий варіант мені подобається більше. Така робота, процес. Далі. Мій Дід Мороз, на жаль, практично не просувався. Щось я його відклала, забула, не те, щоб забула, не до нього була, бо нема зовсім якогось новорічного настрою, от ось нема зовсім. Тому, мабуть, в мене всі ці процеси стоять. І коли з'являється світло, то не, нема часу вишивати. Ну, в общем, щось я його відклала і про нього забула, тому, може, вишила декілька, декілька хрестиків і все, і нічого далі не, не, в нього в мене не, не вирушилось далі. Ну, але буду в січні вишивати. Дай Боже, все буде добре, світло буде, все буде, ми будемо і буду вишивати. Так, далі ці святкові чулочки, які я теж розпочала, і теж якось у мене все це, все це дуже повільно все. Ось я вишила буквально теж трішечки, і поки що все на цьому, але будемо вишивати. Куди ми дінемося? Будемо, все буде. Так що отак, з просуваннями не дуже, з готовими роботами закінченими теж не дуже. Оці три малявочки такі, ну, але вони мене, мені, мене теж тішать, <laughs> бо вони гарні, а там вже як буде, так буде.
Бо на все потрібен час, а треба ж працювати, щось встигати робити вдома за ті короткі часи, коли в нас є світло і вода. У нас ще біда, бо в нас електроплита і в нас нема ще води. Коли відключають світло в сусідньому будинку, в якому розташована наша бойлерна, в нас нема світла. Тому в нас, ой, в нас нема води. Тому в нас чи є світло, нема води, чи є вода, нема світла. І це все, ну, ой, дуже складно. А на роботі ще й нема опалення. Тому працювати дуже складно. Все складно, ну нічого, якось буде. Так, ось такі манюньки в мене вишились. Так, і далі я вам покажу, що я купила. Перше, перша розпаковочка в нас буде, це, це в нас від Наталі Лужанської. Зараз ми з вами подивимось, яка краса до мене приїхала. Так, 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 і тут, як завжди, ось від руки підписано. Це дуже приємно і мене це завжди дуже тішить. Так, розкриваємо. Що ми тут бачимо? Це мені подаруночок від Наталі. Ось така чудова солодощ. От мереживо в серці. Ось така красива буде іграшка. Так, а це Наталія в серії новорічних іграшок вийшли новиночки. Я собі вже замовила зразу дві. Ось серце сили в такому бусковому забарвленні воно. І серце незламності. Ось такі красиві, красиві будуть іграшки. Ось. Зараз Ось, як завжди, все дуже гарно і красиво. Ось така буде іграшка. Все, все, що необхідно, як завжди, в замовленні є в наборі. Ось така основа. Ось тут, дивіться, які красиві, красиві ниточки. І в цих іграшках у Наталі якась листівочка симпатична. Зараз подивимося все. Так, привіт! Я маленька гнучка і дуже крута основа для вишивання. Я дуже хочу, щоб ти вишила на мені свої шалені хрестики. Дуже приємна така, да, така, така симпатич, симпатична штучка. Клас. Ось так. Так, і в цих наборах у Наталі є така новиночка. Ось ця задня сторона фетрова, вона буде закривати тільки ту частину, де хрестики вишиті. А ось це, ось ця частинка, яка кантик оцій, який прозорий, він буде залишатися прозорим. Це буде дуже гарно, тому що в старих наборах, от якщо бачите, ось тут от ця частинка, вона закрита фетром. А якщо б тут не було фетра, то іграшка була б ще більш такою витонченою та воздушною такою. Ось, тому Наталя вирішила зробити такий варіант. Мені здається, що це класна ідея. І я обов'язково покажу вам, коли вишью цю іграшку. Так, ось така краса красивенна в мене з'явилася від Наталі. Так, ну і тут серце сили, все аналогічно. Ну і такий чарівний подаруночок, я прям в захваті. Дуже-дуже гарний. Дуже дякую. Так, далі. Далі посилочка від Інни. І в ній не тільки магніти для голочок, а і ще кое-що. Зараз будемо дивитися.
Так, все як завжди, чарівно. Також Інна завжди підписує власноруч такі листівочки, це дуже приємно. Це її фірмові бобіночки, класні дуже, осіння і зимова. Теж я їх дуже люблю. Ось такі. І подивимося саме, що саме до нас приїхало. Хотіла красиво розвернути, ну вже як є. Так. Значить, по-перше, ось такі дві класні гарбузика. Класні гарбузики. Я їх замовляла, звісно, ще восені, але по, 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 за моїм проханням вони у Інни полежали, бо як щось замовляю, потім вона мені відсилає, проходить тиждень, щось класне знову виходить, я теж його замовляю. І, в общем, нова пошта дуже радіє. Ось такі класні гарбузики. Вони мені дуже подобаються і як елементи декору, і для відео вони красиві, гарні, і просто лежати, радувати. І можна їх використовувати, яка бусина красива, можна використовувати їх як гольнички. Теж дуже класні. Дуже класні. Подобаються шикарні гарбузики. І дивимося, що за краса ж мені приїхала. Так. Так, дівчата, це. Ух ти! <laughs> Ух ти! Яка кла... Це подарунок! Це подарунок мені. Боже, яка чудна! Боже, яка красива! Це, це наклеєчка, а це мені подарунок. Бо в замовленні такої <laughs> шапки не було. Бо, яка гарна! Боже, дякую, ну, Інна, дуже тобі дякую, це клас. Клас, дякую. Бо несподівано, дуже приємно.
Так. Так, це ось така, ось така, ось такий гарний красивий птах, пташка. Класна, красива, суперська пташка. Ну, класна, да, і зворотній магнітик, да, під, під, під пташку. Дуже гарно і красиво. Пташку. Далі. Ось такий чарівний новорічний, різдвяний дзвіночок. Дуже красивий. Класно, мені дуже, теж, теж дуже подобається. Може, новорічні дизайни скоріш підуть з такою красою. Так. І ось такий дуже красивий магніт-листочок. І дивіться, який красивий маячок для ножиць. Я не змогла встояти, красиво, неймовірно. Ось такий комплект в мене тепер є. Ось, красиво дуже. І ось така зворотня сторона. Інна дуже великий естет, в неї все це дуже красиве. Так. Ну, за подарунок я прям, я навіть і не думала, боже, яка краса. Класний, дуже класно. Дуже дякую. Так, ось така в мене поповнення колекції. Так, це такі вишивально-подарункове, я б сказала, придбання. Зараз ви вже бачили, я замовляла вже таких лялечок, але вони так сподобалися всім, що, що, по-перше, мені потрібно самой таку мати, і я замовила ще для двох дорогих мені осіб.
Я вирішила,
Тому, якщо ви хочете щось комусь подарувати на Новий рік, або на якесь весняне свято, чи на день народження, на все, що завгодно. Це дуже класні іменні янголи. Зараз вам покажу ближче.
що
Мій. Це Оксана. Зараз я вам розпакую. Ще раз, хто не бачив, покажу. Може, ви собі візьмете на заміточку. Я всі посилання залишу в інфобоксі, бо вони нереально класні. Зараз Так, ось. Так, іменний оберіг. Ось так називається сторінка в інстаграм майстрині. Ви можете підібрати собі кольори віночка, бусиків, вишивки, волосся цього янгола. Вона все присилає, і у вас буде дуже красива ось, ось така в мене, ось така в мене тепер є мій іменний янгол-охоронець з паспортом, <laughs> буквально з паспортом і з молитвою. Краса ж, паспорт, ой, яка краса, дуже гарний. Дуже мені подобається. Зараз я його дістану і покажу вам більш ближче. Бо там такі детальки зараз. Ось, дивіться, яка вона гарнунька, які красиві кольори, який чудовий в неї віночок вив'язаний з бусинками. Я, подивіться, яка в неї зачіска красива, які в неї щічки. В общем, я в захваті від цих янголів. Хлопчиків вона теж робить. Майстриня робить хлопчиків. Ось так. Ви можете вибрати, як вам більш подобається. Я вибрала магніт. Можна зробити просто підвісочку, а можна зробити просто лялечку. Але ось така бусики в неї такі тут чудові. Ну, в общем, я в захваті від цих янголів. Ось така краса. Тепер в мене є свій іменний янгол. Ось. Дуже мені подобається. І ось така молитва до янгола, до свого охоронця. Це дуже класно, приємно, красиво. Так що ой, ось я дуже, мені вони, вони дуже подобаються. От неймовірно, вони мені подобаються. Прям, прям краса красивенна. Ось. Так. Ось так. І ще, ще я вам хочу показати тканинку. Я купила тканинку. Так, ось така тканинка від Анастасії. Посилання я залишу. Вона однакова майже за фарбуванням. Е, значить, одна з них Мурано, друга Анкор, двадцять вісьмий каунт і тридцять другий каунт. Це мені под семплери. Ну, я ж кажу, вона майже однакова по забарвленню, але там і семплери теж Повинні бути схожі по забарвленню, хоча вони будуть різні. Ось, ось така тканинка. Я дуже люблю таке забарвлення, воно, воно підходить майже під всі, особливо семплерні схеми, і результат дуже гарний. Ось, ну, на цьому все. Все, що мала я новеньке, красивеньке, я вам показала. Ось. Так що дякую, що були разом зі мною, дякую, що дивилися. Дуже рада, що ви заходите до мене в гості. Бажаю вам всім миру, перемоги, скорішої перемоги, миру, здоров'я рідних та близьких, вашого здоров'я. І до нових зустрічей на моєму каналі. Всім дякую. Ставте, будь ласка, лайки, кому подобається, кому не подобається, пишіть, ставте дизлайки. Мені дуже приємно, коли ви активні, активно реагуєте на моє відео, я тоді розумію, що воно комусь потрібне. Все, до нових зустрічей на моєму каналі.